Українських слів, які не те, щоб неможливо перекласти російською, а неможливо передати їх глибокий та повноцінний сенс. Деякі слова живуть лише в певній культурі, вони настільки глибоко закорінені в менталітет, побут, емоції народу, що просто не піддаються перекладу без втрати сенсу. Українська мова має чимало таких унікальних слів, які не мають точного відповідника в російській, ні за емоційним наповненням, ні за змістом. Одне із таких слів – дошкуляти. В російській є донімать, але дошкуляти – це особливий тип дратування, коли тебе ніби трохи, але постійно мучать. Слово дуже влучне і має емоцію мікроагресії. Слово «зграйка». І це зменшено пестливе від слова «зграя». У російській немає слова, що передає і малу кількість, і ніжність одночасно. Наприклад, на подвір'ї бігала зграйка дітлахів. Пишатися. Російською гордіться, але це ближче до гордині, а українською пишатися – це щира, світла гордість за когось або за щось, і зовсім без зверхності. Покуть. І це унікальне українське слово, тобто святе місце в хаті, куточок з іконами. У російській мові такого поняття просто не існує. Наприклад, на покуті свята вечеря. Слово «кохати». У російській є «любіть», але кохати – це інтимніше, м'якше, сердечніше. Це слово має ніжну енергетику, яку складно передати російським любові. Бо в Росії люблять однаково – шпроти, президента, горілку, жінку, жигуль, дітей. І останнє на сьогодні слово «газда» і «газдиня». Значення виходить за межі хазяїна чи домовладєліці. Це не просто мешканці будинку, а дбайливі, відповідальні господарі, ті, хто підтримує лад і душу оселі. У російській немає жодного повноцінного аналогу. А які ще слова можна було б додати в цей список, обов'язково пишіть в коментарях.